Півжиття минає, ніби за хвилину. Проживеш іще одну, забіліє снігами волосся, у сірому одязі ховається дитина, яка добре знає, що вона вже доросла. Волосся вигоріло на сонці просто, запахло сонцем і чебрецем, і небом. Байдуже, мамо, на зріст вже вища за тебе. Одного дня прийде й до мене осінь. Стишаться кроки, навколо очей простір час заштрихує, як аркуш простим олівцем. Але душа білосніжна, мов чиста постіль, без зморшок, без рубців, я знаю це.